В ефірі останні спортивні новини В студії Олегендрексон. Мої вітання з 24 по 30 жовтня у словенському маріборі проходив ліцензійний чемпіонат Європи з кікбоксингу. Серед учасників були і спортсмени бійцівського клубу Барс. Подробиці далі. У найсильнішому кікбоксерському турнірі старого світу авторитетний бійцівський клуб з Кривого Рогу був представлений п'ятьма спортсменами, які виборювали для жовто-блакитної збірної ліцензії на всесвітні ігри. Це змагання неолімпійських видів спорту, які проходять під патронатом міжнародного олімпійського комітету. У командну скарбничку барсівцям вдалося здобути одну золоту та дві бронзові медалі. Але що головне криворісці отримали дві ліцензії на всесвітні ігри. Фінальний бой був сербам чемпіонам міра пошлового. Чуть-чуть вот, как бы, э, не хватило как бы, подобрать ключ как, к нему. Вот, а так э, ну, хороший бой был. Надеюсь, что э, на всемирных встретимся и выиграем. Эта медаль в моей жизни была самая сложная. Решился ехать уже в самый последний момент. И на время на подготовку мне было ровно 20 дней. Как бы это все вложилось именно в згонку веса, там были определенные травмы, с которыми ехать и как бы не хотелось. Поехали на эти соревнования. Цель была завоевать лицензию. То есть даже не стояла цель как бы стать первым. Была разыграна лицензия в моем весе, я эту лицензию завоевал. Інші криворіжці також без нагород не залишились. Олексій Сердюк єдиний з усієї збірної команди України, кому вдалося завоювати медаль найвищого гатунку. У надпринциповому півфінальному двобої наш боєць зустрівся з представником Росії, перемігши російського спортсмена у фіналі здола і азербайджанця. Получив дуже багато хорошого опиту, багато впечатлення і звання чемпіона Європи. Спортсмен прийшов до нам в віці 12 років займатися. был физически крепкий, всегда бегал хорошо, подтягивался. Вышел на тот уровень, когда уже появился у него шанс поехать на большие международные соревнования. Это был чемпионат мира, и он единственный со сборной команды стал чемпионом. И вот здесь загорелась его звездочка, все были рады. И второй год подряд он держит эту марку, становится чемпионом. Загалом національна збірна України на чемпіонаті Європи у маріборі показала високий результат. Це шість здобутих ліцензій на майбутні всесвітні ігри. Дві з них належать професійно бійцівському клубу Барс підсумки виступу українських спортсменів підбили наставники. Потенціал, в общем, у зборної України великий, як для порівняння можна. Сказать о том, что сборная России завоевала 8 лицензий, но финансирование значительно выше. Это пока говорит о том, что наши ребята вылажуются на полную и стремятся достигать максимального результата, невзирая ни на какие сложности, которые стоят перед ними. Для не олимпийских видов спорта завоевание лицензий и участие в всемирных играх. Это все равно как участие на Олимпиаде. Это большое завоевание. И наш клуб имеет две лицензии. Я хотел бы поблагодарить тех людей, людей-энтузиастов, которые были неравнодушны э, к нашему клубу. И благодаря им состоялась поездка на чемпионат Европы, на лицензионный чемпионат Европы. И как выяснилось, он был для нас очень успешным. Спасибо всем за поддержку. Тепер сподіватимемось на гарний виступ спортсменів Барсу у найближчих всесвітніх іграх, які пройдуть у наступному році в польському місті Вроцлав. Олександр Хрищенко, Андрій Абрамов. Місто спорт. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендрексон. Бережіть себе.